Ізраїль поділився з Україною досвідом кризового реагування під час надзвичайних ситуацій. Особливим фокусом ізраїльсько-українського саміту стали дії медиків під час поранень унаслідок обстрілів та бойових дій. Представники ізраїльських медзакладів розповіли про свої успішні кейси та впровадження їх в державні та приватні заклади, а також дали поради, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях на прикладі власного досвіду, зокрема надання першої меддопомоги після ракетних чи дронових атак та евакуації. Обмін досвідом покликаний зробити українську медицину в умовах війни більш ефективною.
Ми впевнені, що ізраїльський досвід, а в Ізраїлі Ізраїль має величезний досвід з реагувань на надзвичайні ситуації, буде дуже корисним і буде дуже вчасним для представників цих закладів. І хочу нагадати, що з першого дня війни в Україні ми допомагаємо Україні в різних галузях, але переважно в галузі, медичних галузях.
Навчив нас консолідуватися і реагувати правильно, виважено. Навчив тому, що є команда, яка завжди залучена в допомогу пацієнту, і саме злагоджена робота без паніки, без хаосу, саме організація цієї роботи, дійсно, це вже відлагоджена система в Ізраїлі. В Україні, на жаль, ми щоденно маємо виклики, і вони різні, вони абсолютно непередбачувані. Ми маємо або масові ураження осколками, або опіки, або травми внаслідок здавлення, коли обвали.